Вітаю! Мене звати Єрьоменко Світлана Миколаївна, я дитячий лікар-кардіоревматолог. Маю стаж роботи тридцять один рік.
Чому ви обрали професію лікаря?
Дуже люблю дітей і вважаю, що це найкраща професія в світі, яка потребує емпатії, чуйності і високої кваліфікації.
Що для вас означає бути лікарем?
Допомагати людям, нести добро, чути людей, бути відповідальною.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Дитячі посмішки, радість батьків, які мають здорову дитину.
Для вас є маленький сюрприз.
Прекрасний лікар, до скарг дуже уважна. Спасибо вам, Жанна, за довіру, за те, що ви написали гарний відгук. Спасибо, що не боїтесь довіряти мені найцінніше, що у вас є, це свою дитину.